Ексклюзивні деталі розлучення Оксани Білозір. Не пише і не відповідає, чому екс-чоловік зірки відмовляється від спілкування. Гола правда про екс-міністерку культури та мистецтв України. сорок п'ять років на сцені, близько двадцяти років в парламенті. Оксана Білозір – відома українка, співачка, у минулому депутатка. Втім, вперше за довгий час зірка привідкрила завісу особистого життя. Як артистка пережила своє розлучення, що її пов'язує з Америкою та як тримає себе у формі, розкажу вам я, Олена Ковальова. Народна артистка України Оксана Білозір вперше відверто розповіла про стосунки з колишнім чоловіком. У шлюбі з музикантом, військовим та екс-директором Національного палацу мистецтв України Романом Недзельським співачка була близько тридцяти п'яти років. Але навесні дві тисячі двадцять третього зіркова пара шокувала своїх прихильників. Подружжя розлучається. Подробиці свого розриву вони не афішували. Втім, ексклюзивно для редакції сайту обоз крапка ю а жінка поділилася відвертостями. Колишні остаточно втратили зв'язок.
Він ображений на мене.
Так, досі ображений. Я телефонувала, але він не бере слухавку. Але це таке, пройде. Діти їздять до нього, з ним спілкуються, відпочивають разом. У нас немає жодних конфліктів чи суперечок навколо цього. Просто між нами немає поки що діалогу і контакту. Чи хочеш, щоб контакт поновився? Звичайно. А чому ні?
Справжню причину розриву екс-закоханих артистка не розкрила, втім натякнула на деякі проблеми ще під час шлюбу. За її словами, пристрасть та кохання у стосунках поступово перетворилося на міцну дружбу.
Ми понад п'ятнадцять років жили як друзі, вже давно не були парою. Тому, коли з'явилася новина про моє рішення офіційно подати на розлучення, це не стало несподіванкою для Романа. Ми неодноразово обговорювали це. Просто я в якийсь момент вирішила юридично завершити те, що вже давно існувало лише формально.
За словами жінки, сам процес розлучення пройшов без судових суперечок і без обговорення поділу майна. З цим питанням зірки не поспішають. Як склалося особисте життя Романа Недзельського після розлучення, зірка не афішує. Нові стосунки екс-чоловіка Оксана Білозір тримає за сімома замками.
З таким питанням краще зверніться до нього. Я не вважаю коректним говорити про це замість нього.
А ось своє особисте не приховує. Зараз співачка у статусі холостячки. За словами жінки, їй комфортно самій. Нових стосунків та гідних партнерів вона не шукає.
Я багато працюю, я щаслива і задоволена тим, як все в мене складається. Мені просто немає часу думати про щось інше. Мені ніхто не потрібен. Я – самодостатня жінка, яка живе насиченим життям і розвивається. Особисте життя зараз не є для мене пріоритетом. Це не те питання, яке стоїть на порядку денному.
Як гадаєте ви, чи відновлять свої стосунки екс-закохані? Пишіть у коментарях. Зараз в Оксани Білозір на першому місці творчість і робота. У свої шістдесят вісім вона продовжує гастролювати Україною та давати безліч концертів для своїх прихильників.
Буває, що по десять концертів на місяць. Так, часто з переїздами. Чи важко? Ні, нормально абсолютно. Я ж сорок п'ять років на сцені і стільки ж живу в гастрольному ритмі. З кип'ятильниками у торбах ті часи, звісно, вже позаду. Тепер гастролі комфортніші, але суть не змінилася. Я витривала людина. Звикла до навантажень, доріг, сцен.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. За словами артистки, сцена – це її життя, тож на своїх виступах вона викладається на повну. Оксана Білозір не може без шаленого ритму та графіку.
Я живу у цьому ритмі, і він мені близький. Люблю людей, люблю проживати з ними емоції і радість, і смуток, які народжуються під час виконання моїх пісень. Мене зворушує, коли на концертах у когось в очах з'являються сльози. Це означає, що вдалося торкнутися душі.
Співачка бажає, аби її пісні стали опорою і підтримкою для слухачів. За словами жінки, вона завжди виступала для людей. Ексклюзивно для OBOZ точка ю а Оксана Білозір розкрила своє вміння та професію, яку вона здобула за кордоном.
Я учасниця бойових дій. І в Афганістані свого часу виступала, і вже на початку війни на Донбасі неодноразово бувала на фронті з концертами. Я також є капеланкою, пройшла навчання в американській школі капеланів.
За словами Білозір, паралельно з концертною діяльністю вона веде духовну роботу. Саме за ініціативою артистки організували всеукраїнські жіночі молитовні сніданки.
Ми збираємося не для того, щоб жалітися чи розповідати про біди. Ми зустрічаємося, щоб піднімати дух. І це об'єднує, лікує. І що цікаво, такі зустрічі затребувані. Мені часто телефонують з різних міст, з громадських організацій. Пані Оксано, а чи не могли б ви провести молитовний сніданок у нас? І я їду.
Як співачка все встигає? шістдесятивосьмирічна артистка пильно стежить за своїм фізичним здоров'ям. Особливу увагу вона надає правильному харчуванню. Жінка навідріз відмовилася від деяких продуктів.
Я добре снідаю, а потім ще один повноцінний прийом їжі десь о третій або четвертій годині дня. І все, ввечері вже не їм зовсім. Це не дієта, не обмеження, просто такий мій режим. Я вже півтора року взагалі не вживаю алкоголю. Їм мало, лише те, що корисне для мого організму. Уникаю всього шкідливого, п'ю багато води.
Вона пішла з парламенту заради музики. Вона відклала своє особисте життя на другий план. Натомість обрала життя на сцені, спілкування з прихильниками та щорічні гастролі. Оксана Білозір – українська співачка, яка, попри все, продовжує свою концертну діяльність. Як ви ставитеся до артистки? Чи слідкуєте ви за її творчістю? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!